Просто що ми вважаємо Туска адекватнішим порівняно з Навроцьким, але ж ну, насправді він якби проукраїнський тільки порівняно із заявами Навроцького, да?
Мгм.
І там решти конфедерації, умовно. І як це, оці співчуваючі поляки українцям, які трималися за плідів Єжи Гедройця, мені здається, вони були нещадно випалені оцим пісівським таким Волинь, українці погані і все таке. Тобто, от з точки зору взагалі історії, історичної політики, розповідання історій, типа, чого треба формувати свою націю на основі ненависті конкретно до нас?
Мгм. Ну,
Це, типа, зручно, легко, тобто, як ми бачимо, це доволі ефективно, але ж ну, це не безкінечно, чи безкінечно?
ні, ну це ще електоральна практика, тому що в них кресов'яки завжди були. Тобто кресов'яки – це поляки і нащадки поляків, і прихильники нащадків поляків, які начебто втратили землі, які були депортовані з кресел сходніх. Тобто вони мітингували під конференціями спільними українсько-польськими історичними конференціями ще, відповідно, десятки років тому, і тобто вони завжди були присутні, просто вони не були настільки домінантними. А тут на них оперлися на образу, оперлися на те, що ну, от,
На міф, історичний міф Великої Польщі
так.
від моря до моря. Тобто, грубо кажучи, коли ми зараз згадували, зараз була річниця відновлення польської держави 18-го року, вони так само тоді намагалися відтворити Велику Польщу, як колись, від моря до моря.
Мгм.
Тобто, знову ж таки, імперію свою цю колоніальну, в яку входило, вони ж так само в 18-му році вони проковтнули величезну кількість українських етнічних земель.
Мгм. Мгм.
Вони ж теж шовіністично, тобто вони мало того, що обіцяну українцям територіальну автономію не надали. Вони ну, усіляко гнобили українське населення там за мовною ознакою, за національною ознакою. Вони оцей період міжвоєнний, між Першою і Другою світовою війною, бо вони виграли цю війну у нас, вони потім примусили українців, пішли як союзники з Українською Народною Республікою в обмін на території, тобто Петлюра змушений був поступитися Галичиною Волинь.
Мгм.
Потім зрадили нас як союзників, захопили ці величезні території, кілька мільйонів українців.
Мгм.
Вони відрізали Галичину від Волині, два українських регіони. Вони відрізали Галичину від Волині так званим Сокальським кордоном. Українці з Галичини не могли поїхати на Волинь. Зате поляки могли поїхати на Волинь. І масово їхали, і там колонізували.
Мгм.
Тобто політика була вже асиміляції цих теренів. Тобто <laughs> Велика Польща мала бути створена Ну, тобто, вони планували асимілювати українців, зробити моноетнічну державу. Але просто, ну, настільки це велика, знову ж таки, вони Західну Білорусь вони отримали, вони захопили частину Литви. Тобто це була велика держава, та, вона постійно страждала від внутрішніх політичних криз, від розпусків парламенту, від захоплень влади, від створення цієї чергової диктатури Пілсудського.
Мгм.
Але це ми залізли а українці, як сторона, яка програла, вже готувала повстання. Тобто так була створена спочатку українська військова організація, потім організація українських націоналістів, яку поляки намагалися демонізувати у всьому світі, бо як же ж так, тут же ж теракти робили, а чого ж вони в парламенті
Мгм. Мгм.
не протестували? Ну, були ті, що в парламенті протестували. Ну, звичайно, що вони становили в будь-якому разі меншість, бо українці були меншістю в цій країні.
Так.
А з іншого боку, ну, а що робити, як коли в разі потреби вони могли просто цей парламент розпустити, всіх цих парламентарів-ундовців заарештувати, і які перспективи були цієї парламентської боротьби?
Мгм.
Ніякої.
Мгм.
Там як хтось розказує про якісь можливості українсько-польського порозуміння в міжвоєнний період. Та ні, не було там ніяких можливостей цього порозуміння. І в результаті воно природньо дійшло, ну природньо, на жаль, воно прийшло до цього військового протистояння в роки Другої світової війни.
Мгм.